На баланс Полтавського обласного клінічного госпіталю для ветеранів війни Полтавської обласної ради передали карету швидкої допомоги із Польщі. Такий автомобіль спеціального призначення нині є необхідним для закладу, який приймає тяжкопоранених захисників з місць безпосереднього проведення бойових дій.
Хочу в першу чергу подякувати польським друзям. Знову ж, все пізнається в біді, в війні. Поляки показали стільки братерства, стільки відношення до України, що ми навіть, чесно кажучи, не могли собі уявити. І дуже важливо, що цей автомобіль йде за адресою, він підготовлений, він не новий, але дуже в гарному стані.
Це безкоштовна допомога наших польських друзів, з якими ми побраталися. І вони як можуть, так нам і допомагають. Це не перша допомога, яка прийшла на Полтавщину. Я думаю, що і ще будуть такі автомобілі. Я хочу їм сказати дуже велике дякую.
Привезли автомобіль із шпиталю польського міста Тарнів. Перемовинами про передачу займалася команда благодійного фонду Ганни Воротинцевої. До початку повномасштабної війни вони допомагали діткам з інвалідністю із соціально незахищених сімей, а з двадцять четвертого лютого почали співпрацю з польськими волонтерами.
Ми спілкуємося з польськими партнерами, з колегами, з волонтерами. Вони збирають медичне обладнання, вони збирають ліки, продукти харчування. От прийшла каретка медичної допомоги. Дуже їм вдячні за це, дуже щирою душою люди відкликаються, допомагають, самі пропонують свою допомогу. Dziękuję bardzo.
Відтак цей медичний автомобіль почнуть експлуатувати у Полтавському госпіталі вже від сьогодні.